Друзі, вітаю вас усіх. Хай Господь поблагословить життя кожного із вас, ваших дітей, ваші домівки, ваше покликання, вашу роботу, вашу посвяту в тому призначенні, яке ви маєте сьогодні від Господа. Тому що ви прикликані, ви улюблені. І залишайтеся, от знаходитесь в цій Божій любові, тому що там є певна насолода, там є зцілення, і там є все необхідне для того, щоб був мир і спокій вашій душі. Амінь. Сьогодні ми переживаємо такі неспокійні, буремні часи. Хтось, на жаль, сьогодні він відступив від Бога, хтось зневірився, хтось падає духом, хтось вже трошки гребе, але з останніх сил, вже не вистачає сил, і вже є думка здатися. Хтось згрішив, і біси накручують, що Бог тебе не простить, Бог тебе не любить, ти нікому не потрібний. І ось в цей момент, коли, як написано у пророка Ісаї, ти як тростина надламана, або очерет підтятий, очерет підтятий, тростина надламана, ти повинен розуміти, що Бог тебе любить, і Бог тебе витягне, і Бог тебе спасе. І це його місія, і це його бажання, і це воля Божа на те, щоб зцілювати, спасати, піднімати, приходити в наше життя і витягувати нас з того болота, в якому ми опинилися. Можливо, ти сьогодні бачиш себе от як оцей очерет підтятий, десь щось відбулося, і ти поламаний, ти надламаний, ти поламаний. Але Господь не хоче тебе доламувати. Він хоче тебе сьогодні відновити. Він хоче реформувати твоє життя. Він хоче відновити тебе, Він хоче зцілити. Можливо, ти сьогодні, як тут написано, льон, що димить. Але Господь не хоче тебе загасити, Він хоче тебе запалити, тому що Він є світло, і Він хоче своїм полум'ям, своїм світлом, своїм коханням прийти в твоє життя, моє життя і запалити тебе і мене, запалити. Тому Господь не хоче, щоб ти погас. Господь хоче, щоб ти горів в ньому, горів для нього, щоб ти палав для нього. Тому це така гарна новина для нас про милість нашого Господа, про любов нашого Господа, про батьківське серце нашого Господа. Можливо, ти відступив, або зробив якісь такі вчинки, за які тобі соромно перед Богом, перед церквою. Так було у апостола Петра. Він тричі відрікся. Але дивіться, що говорить Христос до Петра. І сьогодні точно так же Він виливає своє кохання і до тебе, і Він підбадьорює тебе, і Він говорить: я не хочу тебе доламувати. Я не хочу, щоб ти погас. Я хочу, щоб ти відновився, щоб ти став твердим вірою, щоб ти знову запалав. І ось він говорить: я молився за тебе, щоб не ослабла твоя віра, або щоб ти не втратив віру. Саме головне, не втрачай віру. Бог підніме тебе, не втрачай віру. Ти ж коли, Симоне, бачиш, Симоне, оця тростина, очерет, очерет, тростина, тростник, очерет, тростина. Ти ж коли, Симоне, знов повернешся до мене, а він стане каменем вже, а не си, з Кіфою, да, Петром, Кіфою, каменем. Ти знову, Симоне, коли повернешся до мене, укріпи віру братів своїх. Ось що Господь говорить. Саме важливе, щоб ти не втратив віру. А потім запали вірити своїх братів. Хай вони теж будуть в стані віри. Щоби коли ти навернешся, а це його покаяння, навернення, він ішов і служив іншим людям, запалюючи їх, щоб вони не втрачали віру. Тому непростий період у тебе, але є дивовижний Бог, який любить тебе, і Він спасе тебе, і Він підніме тебе, і Він зцілить тебе. Амінь.